Лісову пожежу в Ізраїлі долають вогнеборці з усього світу. Уже прибули групи з Болгарії, Йорданії, Греції та Великої Британії. Також очікують на рятувальників з Туреччини та Росії. Нині вогнем охоплені понад три тисячі гектарів. Зі стихією борються усі півтори тисячі пожежників Ізраїлю. Понад тринадцять тисяч ізраїльтян евакуювали з населених пунктів у районі пожежі. Утім, не всі місцеві мешканці погодилися залишити свої домівки.
Хоч нас попросили виїхати, ми залишилися, щоби захистити своє майно.
למרות שביקשו מאיתנו להתפנות,
Я не хочу, щоби щось сталося із моїм будинком, тому стоятиму до кінця і не дам вогню знищити його.
אנחנו נשארנו פה קצת לשמור, האמת שכואב לנו ואנשים מחוברים פה למקום, מאוד קשה.
Причину займання досі не встановили. Перше полум'я виникло у заповіднику на горі Кармель напередодні. Пожежу посилює затяжна посуха. Рясних опадів тут не було з весни. Вогонь, який роздмухує сильний вітер, наближається до міста Хайфа. Місцеві засоби масової інформації критикують владу за недостатню готовність до подібних інцидентів.
Країна, що запускає супутники-шпигуни, країна, якій приписують вражаючі військові операції, виявилась також країною, пожежні машини якої застаріли і в якій ресурси для боротьби з вогнем вичерпалися протягом кількох годин. Коментатор газети «Маарів» Бен Каспіт.
У пожежі загинули понад чотири десятки осіб. Більшість з них були курсантами та офіцерами управління тюрем, що їхали евакуйовувати одну з в'язниць. Вони перебували в автобусі, що перекинувся і одразу запалав. У лікарнях понад шістнадцять людей. Олена Кричковська, П'ятий канал.